Всім доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати картопляні сундучки. Для цього мені понадобиться п'ятсот грам картоплі. Я натру на терочку, не на бурякову, а на таку. Е, Значить, всі остальні інгредієнти я напишу в описі, щоб вас не забирати время і не перечислять. Зараз натираємо картоплю. В натерту картопельку я відправляю одну чайну ложку солі, жарений лучок, одна середня луковиця. Так. Два яйця, спеції, тут у мене часник, ну, пару зубочків і пів чайної ложечки перцю гіркого. Так, і сюди я відправлю заморожений укропчик. Так, одну столову ложку. Так, і хорошо перемішаємо. Так, сюди я ще відправлю зелену цибульку. Так, тепер сюди я вмішую муку. Тут у мене сто п'ятдесят муки по рецепту, ну не знаю, скільки піде, я все напишу під відео. Поки висиплю половинку, далі буду бачити. Я думаю, що може тут і достатньо буде половинки. Так, попробувала, добавлю ще солі чуть-чуть. Вроді як недосол. Так, ну, я думаю, все. Переходимо до плити і будемо жарити. Так. Все, нехай жариться. Так, о, піджариться. Хвилиночку. Перевертаємо. Оп. Е, Жарю на середньому огні. Так, знімаємо. Оп. Так. Чуть-чуть олійки. Так, і накладаю знову.
Все, хай жариться. Пожарила я свої блини. Дивіться, получилось ще й маленький ось який. Получилось у мене п'ять здорових. Ну, якби була в мене сковородочка менша, звісно, їх би получилось більше. Ну, ладно. Так, тепер кладу і обжарюю. Ось так. Обжарювати злегонько. Ось так. Так, ну ось така смакота в мене получилась. Картопляні сундучки. Бачите? Ось так. Сир розплавився. М. А запах який, ви знаєте, м, вообще, поки я їх робила, тут же цибулька пережарена. Запах, звісно. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Кому понравилось, приготуйте. Це не затратно і дуже-дуже смачно. Всім мирного неба, до побачення.